Друзі, усім привіт! І ще рядочок сьогоднішнього кошика. Так, як і обіцяла, в'язатиму кошик тільки у прямому ефірі. Тож, хоч і повільно, але ви все будете бачити точно. Ось так, значить, зробимо вимкнути спалах. Ось такий крайчик у нас унизу гарний. От, і працюємо далі. Так, хто чим зайнятий, друзі? Хто що робить, пишіть чай, кава, щоб я принаймні знала, хто є на стрімі. Бо реально цікаво, <laughs> хто є на стрімі. Отже, минулого разу я почала в'язати наступний ряд. Не один, а один із маленьким хвостиком. Тож і цього разу я так само через край перев'яжу. Один лишень рядочок. Якщо пам'ятаєте оцю філософію, що на чому ти зосереджений, те в тебе і виходить. Тобто, якщо зосередитись там вчити мову, але щодня хоча б потрошечку, то те в тебе і вийде. Якщо ти будеш там займатися, значить, якимись науками, також щодня потрошечку, то те в тебе і вийде. І так само, якщо будеш займатися спортом, то матимеш гарну фігуру і, якщо дуже повезе, то ще й гарне здоров'я. Якщо вкладатимеш одну кирпичинку щодня, то рано чи пізно побудуєш собі дім. І так далі, і тому подібне. Тож я почала з малого, я взяла собі за правило <laughs> щодня в'язати принаймні рядочок кошика. Але не завжди, не завжди виходить це правило виконати. Бо, знаєте, є такі справи, які можна відкласти, а є такі справи, які відкласти не можна. І чомусь я зазвичай відкладаю саме те, що приносить задоволення. Усі задоволення вбік і лишень це. Ще я так само хотіла до Пасхи встигнути скласти картину. Значить, що я там ще <laughs> планувала? Планів настільки багато, що це просто нереально виконати.
Але коли є хоч якісь плани, то все одно зробиш більше, ніж коли нічого не плануєш, ні до чого не прагнеш. Тож, друзі, беріть листочки, пишіть собі якісь цілі, пишіть собі кроки, як ті цілі досягти, і рухаймося, живемо. Це допомагає не втрачати опору під ногами. У наші часи це дуже важливо мати якусь ціль. Можна багато цілей, але все одно треба рухатись кудись. Коли є якийсь прогрес в будь-якому напрямку, то все одно відчуваєш, що ти молодець. Йой. От навіть щойно у мене був стрім на моєму іншому каналі про <laughs> історики. Я все ще намагаюся знайти одну наліпку. Там всього двадцять п'ять наліпок, двадцять чотири є, двадцять п'ятої немає, хоч плач. І я її шукаю. Я рухаюся в цьому напрямку. І якщо все ж таки знайду, то це буде прям прекрасно. Я відчую, що ось мета досягнена, все зроблено як слід. Так, оце ми поки теревенили, ми вже один бік пров'язали гарненько. Це бокова частина. Зараз трошечки розпущу ниточок, щоб гарненько далі йти. Ниточки використовую Дарничанка. Хто ще не чув, якщо є така людина, яка перший раз забігла на стрім, то ниточки Дарничанка – це акрилові ниточки, ось так от вони розшаровуються, пухнастяться. В чотири ниточки в'яжу. Так, йдемо далі. Це бокова частина. Ось так. О. Йой.
Видно, що мало часу маю. Та? Бігом, бігом. Бігом, бігом. До речі, на другому каналі я зробила а, подкастом а, плейлист «Історики». І там є коротенькі а, такі історичні, ну, я б не сказала, що це історична справка, це такі оповіданнячка історичні, які можуть бути цікаві і дорослим, і дітям, і їх можна просто слухати. Коли вам хочеться гарно заснути, то ставите подкаст «Історики» і гарненько собі заплющуєте оченятка і засипаєте. Я вас там <laughs> убаюкаю цими, заколисаю всякими оповіданнячками цікавими про Сагайдачного, про Крушельницьку, про княгиню Ольгу, про кого ще, про Шевченка. Там багато історичних постатей, вам сподобається обов'язково. Про Вернадського, здається, я вже виставила це відео. Я просто не пам'ятаю, яке відео я вже опублікувала, а яке ще тільки готуюся редагувати. Знаєте, воно так якось... Якось... Так, це вже бокова сторона. Ось такого гарненько доходимо. Візеруночок, основний візеруночок буде в майстер-класі. Якщо вам цікаво, то я через петлю, через один стовпчик, у другий стовпчик роблю два стовпчики без накиду. І ось таким чином у мене відбуваються, значить, ось такі коси, косі лінії. Так, значить, ось один стовпчик пропускаю, у другий стовпчик завожу гачка, витягую. І ось так один стовпчик без накиду, другий стовпчик такий самий. Ось по два стовпчики із стовпчика, не за косу, а за стовпчик. Дуже мені сподобався цей візерунок, легко в'яжеться, швидко. Головне, дівчата, не затеревенитися і не пропустити, не пров'язати один стовпчик замість двох. Все інше то вже таке. О, дякую за лайчики. Дякую, друзі. Взагалі, дякую всім, хто потім переглядає стріми в запису. Ваша підтримка також дуже важлива. Все важливе.
Так, є, ще один і через один. Ось так швидко плине час, що ми з вами швиденько-швиденько все це і зробили. десять хвилин стріму і нема що бачить. Отже, друзі, ми з вами пров'язали ще один ряд в цьому стрімі. Продемонструю ось початок в'язання, ось так виглядає. Така, як це сказати, крайчик. Донышко <clears throat> я трохи розширила ще на один ряд в'язання, і тому тут такий от плотний край. Так. І ось така у нас, ось можете бачити, ось такий, ось таке було донышко. Вони однакові за розмірами. І ось так іще приблизно на сантиметр півтори збільшилося донце в об'ємі. Продовжуємо. Значить, що ми зараз зробимо? Закриємо цей ряд, я вам продемонструю, як це робиться. І для історичної точності я зв'яжу ще два-три фрагменти. Значить, при цьому в'язанні закривається ряд таким чином. Витягуємо петлю приблизно на фалангу або дві, в залежності від того, які у вас нитки, <laughs> які у вас руки. От, е, нитку робочу лишаємо всередині і вниз. Всередині і вниз. Ось цю витягнуту петлю треба протягти таким чином. Значить, беремо перший зв'язаний стовпчик у цьому ряду і під обидві ніжки його піддіваємо. Ось тут продовжується коса, під обидві ніжки підділи і ось таким чином протягли на зворотню сторону. Оце є лицьова сторона, то є зворотня. Ось така довга петля на зворотній стороні. Потім беремо гачок, нитка вниз. І в останній пров'язаний стовпчик заводимо гачок. Завели. Беремо ось цю петлю за всі її ниточки і виводимо назовні. Є.
Маємо ось таку красу, і щось пішло не так. Зачепила якісь ниточки, все. Ось тепер гарно. Оця петля і є наш перший стовпчик. Ось ми його закріплюємо. Гарно треба закріпити, щоб не тяглися ниточки. Закріпили. Тепер оцей самий отвір, звідки ми щойно витягували ось цю петлю, знов заводимо гачок і витягаємо ниточку. І пров'язуємо ще раз стовпчик. Ось наш перший ось такий фрагмент, елемент, галочка така. Пропускаємо в наступний, знову заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик. Чекайте, щось я невірно. Да, все вірно. Стовпчик без накиду. Сюди ж, у цей же отвір, знову стовпчик без накиду. Тобто саме для цього візерунку цей спосіб закриття ряду ідеальний. Скільки там було? Три? Хочеться, щоб так само, як і було, щоб був ідеальний ряд. Раз, два, три. Чотири. Чотири. Уже п'ять уже тоді. І п'ять. Добре, друзі, все, не буду продовжувати далі, бо це вже достатньо, це вже ряд. Ряд пров'язали. І ось хочу показати, що тут не видно, немає ось такого. Ось ще раз продемонструю зсередини, що ані зсередини, ані ззовні не видно, де саме закінчується ряд і починається новий ряд. Для цього візерунку це ідеально. Добре, друзі, дякую за увагу, дякую за підтримку. Всім мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па.